Всім привіт! Починаю свій новий влог. І знову з магазину. По моїм влогам дійсно можна подумати, що ми ходимо тільки по магазинам, але просто так виходить, що влог там виходить раз в 3 дні, в 4, коли в 2, і дійсно ми в цей час можемо кудись заїхати, бо якісь плани. От зараз там мені треба на сумку, яку ми купили, там немає одної деталі, щоб вона зачинялась, але я її купила не за 11 доларів, а за 5 попросила знижку. Дома покажу, яка сумка плетена, дуже класна. Це ми купили ще, може, 2 тижні тому чи тиждень, і ніяк я просто не знайду там одну деталь. І це ми знову прийшли. Купую Андрюші для іграшок, знайшла ось таку корзинку за 3 долари. Я думаю, що це нормальна ціна. Потім ось таку вишиванку знайшла. Хочу її продати, може, за 20 чи 15. Я думаю, що можна спробувати продати. Хоч трошки зароблю, може, вперше якісь гроші. Тут це дуже популярно, маркетплейс, тому буду пробувати. Ще отакий утюг, бо в мене немає, просто немає. Я вже шукаю місяці 3 просто утюг, бо не хочу купляти новий, не хочу. Тому за 6 доларів знайшла такий Ровента, повністю новенький, вообще супер. І ще вчора з Пашею заїжджала, наконец-то собі для карточок ось такий кошельочок взяла. Думаю, супер, зараз покажу. Ой, сюди вже всі свої права, карточки поклала, тому дуже-дуже зручно. Андрюша вже знайшов, чим йому тут займатися.
Мама робить.
Робот, робот. Сьогодні в планах ще піти в торговий центр з Андрюшкою, там погратися в дитячій кімнаті, бо просто в нас на вулиці вперше за півроку, що ми тут живемо, як я розповідала в минулому влозі, холодно, дощ, холодно, такого ще не було. Он я вдягнута в теплі, в теплі речі, бо просто холодина. Підемо в дитячу кімнату, можливо, поп'ємо каву, щось придумаємо, чим зайнятися, бо сьогодні такий в нас вихідний від якихось далеких поїздок, бо вчора ми їздили хвилин 20 від нашого дому, відкрили для себе новий фудбанк, бо ми їздили всі ці там місяців 5, їздили в два фудбанки. Один по понеділкам, один по середам, нам вистачало з головою. І тепер вже 2 тижні той, який по середам, він закрився для нас, для нашої ерії, і тепер не можна туди їздити.
Це мама, це мама.
Ти натисни. Андрюша тут ходить кожен раз, бачить іграшку, яку ніхто не купує. Зараз покажу яку. Ось. І тут натискаєш, почекай, Андрюш, дай покажу, відпусти.
А, може вже батарейки сіли, тут очі, коротше, так вилазили. Ми відкрили для себе новий фудбанк в 20 хвилинах від нашого будинку. Там він працює тільки раз в місяць, ти можеш приїжджати туди. І зараз я вставлю сюди відео, покажу, що нам там дали <laughs> на місяць. Ось це такий набір дають на місяць. Це всі всякі овочі консервовані, солодкі, це заморожена риба, філе. Такі Андрюшки взяла желейки, міні якісь чіпси, такі горішки понабирали, мед, паста, тунець, якийсь йогурт, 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 йогурт. Це з круп те, що дали. Це забула, як це біле вилетіло з голови. Коротше, дві упаковки взяла, хай будуть. Салат, дві овсянки. Нормально, ми їмо овсянку. Нектарини, помідори, яблуки, картопля. Це такі якісь напої. Ну, це типу енергетики чи щось таке, чи просто якісь солодкі напої. Якісь печеньки. Це я люблю чечеві, це зелена, оцей нут горіх. Це вже солодкі банки з персиками, з яблуками. Це з побутового якийсь клей для миття холодильнику така нова. І це Андрюшки купатися, капсули для кави, 12 таких м'ясних котлет. Теж якісь, я так і не зрозуміла, треба переводити щось тут порційне м'ясне. Фарш, філе, філе. Це така теж готувати свинина, може на цьому, може на грилі приготуємо. Ну і це та риба, про яку я казала. І ще там з одягу можна було щось вибрати. Я собі взяла плаття таке прикольне, халат вдома носити. Це Тані кофти, думаю, їй там сподобається. Це або мені, або Паші там ззаді. Отакий прикольний, незаюзаний, класний такий реглан. І ось Андрюшки теж трошечки, більше нічого там такого не було. І це, до речі, перший фудбанк, в якому я бачу, що там є одяг. Було дуже цікаво, дали таку як карточку, на якій було на кількість людей в родині написано, що там на ній $40, і ти можеш на $40 щось там взяти з одягу. І ти приходиш, це як магазин, але типу, ну, ти не платиш готівкою, ти платиш оцими намальованими грошима, <laughs> коротше. І в них так ідеш, і отут так написано, що цей ряд там все по $5, по $3. І ти вибираєш щось з цього ряду. Я купила на $39. Я показала, що, і так можна приїжджати там, якщо ми там будемо в тій стороні, то раз в півроку можна одяг якийсь взяти. Ми і Тані взяли, їй все підійшло, оцю кофту я собі взяла, і позаду намальований класний вовк.
Тому подобається. Безкоштовно, я думаю, що класно виглядає, мені подобається. Таня вже собі вибрала рюкзак за $5 Harley Davidson. Дуже класний.
Назад, вперед, назад,
Навпаки, це назад, а це вперед. Давай назад, вперед.
назад, вперед, назад,
Ну ладно, йому так зручно.
назад, вперед,
Колись мріяла купити йому таку конячку, але воно так дорого коштувало в Україні, коли ми жили, що ми так і не купили йому.
вперед,
Просто в рік були на фотосесії, зараз теж, якщо знайду, покажу фотографію, він теж на такі схожі конячки був маленький. Я помітила, що останнім часом потрошки додаються підписники, мені це дуже приємно. Дякую всім за увагу, за те, що підписуєтеся, пишете коментарі. Коли я це бачу, що є такий фідбек, тому мені хочеться щось знімати, показувати вам якусь частину нашого життя. Чим ми тут займаємося, поки в мене нема роботи, ходимо, облаштовуємо будинок, бо ми приїхали сюди з нулем, у нас нічого не було. Тому там прийшла зима, осінь, треба щось купляти на осінь. Дома в мене було там 1000 речей, понятне діло, а тут такого немає, тому що мені, що Тані, Андрюшки, всім треба потрошки щось купляти, тому я задоволена, що тут є такий варіант, так само, як і в нас ці секонд-хенди, фудбанки. На цьому можна економити і дозволити собі машину в кредит ту класну, на якій ми їздимо. Тому мені, не знаю, не соромно ходити по цим сешкам, фудбанкам. Всі мої знайомі, з ким я тут, познайомилася, тавтологія, але ладно. І вони всі питають про ці фудбанки, питають адресу, кажуть дякую, що вони туди ходять там, або щось відкрили для себе. Ми дуже багатьом людям тут допомогли, але це завдяки цьому YouTube-каналу. З багатьма людьми познайомилася через цей YouTube-канал, вже тут, які місцеві живуть українці. Тому не бачу нічого поганого в веденні каналу, він не займає мене багато часу. Навіть якщо вийду на роботу, все одно я зможу цим займатися. Тому прикольно. Це хто прийшов?
How are you?
Це хто прийшов, Андрюш, подивись, будь ласка.
Не бачу.
Ну все, бабушка пішла.
Bye.
<laughs>
Я не успіла.
Це просто трешак. Знаєш, що вона зробила, твоя мама? Вдягнула парик з величезним волоссям на кучерявим і підійшла до мене. Я аж матюкнулась, бо я в шоці була. Я щас тобі сфоткаю цей треш. Це капець. Давай, давай. Hello. Давай. Я в шоці. Я реально, ну, думаю, якась оце.
Спочатку Віталіна так прийшла.
Тебе, мама.
Чого з бабушкою хто буде гуляти? Іди до бабушки, Андрюш. Іди. Ні, мама зайнята, мама твій рюкзачок, бачиш, несе.
Я буду тримати.
Він важкий, Андрій. Та мама, знаєш, скільки тобі вкусняшек набрала з собою?
Я буду тримати.
Тобі не важко?
Не бачу.
Ну, добре, пішли.
Я не
Десь тут моя булка, ось. Що ти тут робиш?
Я завидую.
Не можна з їжею бігати, Андрій. Це він тепер в нього, це як називається, криза 3 років, на всі ні, він каже так. І це спеціально бігає з їжею. Не можна, курогу йому дала, він її жує і бігає. А що смішно, що поруч з нами є ось платна ігрова кімната. Але я Андрюші кажу через раз, що ну, сьогодні вона зачинена. Він такий, а ну добре, все, приходить тут, грається на безкоштовній. Ну, типу, $13, наче, ну, там, більш-менш ціна, але коли ми ходимо там один-два рази на тиждень, то трошки дорогувато виходить, тому на ці гроші я можу щось собі купити теж смачненьке, а він і так грається з дітками, бігає. Прийшли тут подивитися Victoria's Secret, сподіваюсь, це не 18+. Хочу собі кошельочок подивитися. Дивіться, такого ще я не бачила, тільки тут такий манікен, який повністю ось, як це комп'ютерний, коротше, розмовляє, дивиться на тебе. Давай, мамі туди.
Hi, welcome to Lakeline Mall. When you're ready, press the start button.
Ready? Start.
The ride is about to start. Please stand clear.
А хлопати. Clap, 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 як мама робить. Clap. Clap, clap. А на бабушку. Де бабушка? Так, Андрюшка через пару років буде їздити в школу. Вперше, до речі, бачу так близько, прямо на парковці, щоб стояв шкільний автобус. Хоч пороздивляємось, як виглядає.
Що на автобусі? Дивися,
Це Round Rock, це у нас райони так різні називаються.
що на автобусі?
Видно. Це стоп, знак стоп. Коли він зупиняється, всі мають теж в машинки зупинитися, бо дітки виходять. І всі машини зупиняються і чекають поруч.
Там діти виходять.
Да. Зараз нема. Представ, що вони понарошку виходять. Пішли подивимось.
Мама, дивися, там я маю файна маю.
Білочка робить вигляд, що мене не бачить. О, все побачила. Сьогодні вперше зустрічаю дитину зі школи, але не свою. Дуже такі прикольні відчуття. Сподіваюся, що через 2 роки, можливо, через рік вже Андрюшка піде в якийсь садочок, і тут можна так само біля комплексу під'їжджає автобус, який з цього району, де він навчається, буде підвозити прямо додому. Тому дуже круто і дуже зручно. Я тут трошки дізнавалася, то є з 3 років, це більше так, як садочок поглибленого вивчення англійської мови. Він, можливо, є варіанти безкоштовних навіть з 3 років, але треба, от Андрюшки буде 3 роки в грудні, спробую вже починати в цьому напрямку щось шукати, це там 2 місяці залишилось, тому зараз ще 2 місяці, поки розкачаємося, він звикне до бабушки, щоб він міг інколи з нею залишатися там на пару годин, на 5 годин, поки я там, наприклад, піду на роботу. І так само, щоб Вона могла його там відвозити в садочок, забирати, тобто хоча б так. А ну або я буду це робити. Я ще не знаю, як воно все буде складатися. Звичайно, мені дуже хочеться на роботу, заробляти гроші, так ми зможемо трошки більше собі дозволяти. Але поки що так складається, що до 3 років взагалі немає жодного варіанту. Тому поки що не працюємо, займаємося з Андрюшкою і все. Хочу показати, як в нас тут гарно біля будинку, біля комплексу. Не знаю, що це за рослини, треба загуглити, але дуже гарні. Тут взагалі в нашому комплексі мені подобається, як дивляться за ландшафтним дизайном, стрижуть щось. Вон там, зараз покажу, білочка ховається. Тут білочки, як у нас, мабуть, не знаю, там голуби чи котики десь там на вулиці. Настільки їх тут дуже-дуже багато. Трошки на пшеницю чимось схоже. Ось, а інший автобус, наприклад, він не заїхав всередину, деякі заїжджають до нашого комплексу, деякі отак прямо на дорозі стають. І зараз десь побачу, приїхала Поліна, подружка подружки моєї дитина. А ні, став автобус і машини навіть не їдуть, хоча дороги пусті. Ось всі мають зупинитися. Ось і Поліна приїхала, зараз вийдуть дівчата, потім вже вона карточку пікають і виходить. Hello, hello. У нас тут вдома дитячий садок. А де ця смачна ручка?
Там на замок дітей.
На замочок закрив. Я тебе бачу. Ку-ку.
На замок тут.
Добре. Да, буду зараз розважати дітей, гратися з ними. Будемо їсти морозиво. Бо це гості зайшли, Андрюша вже знає, що буде і морозиво, і желейки, все буде. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця, і побачимося в наступному. Всім пока!